Вийшла буквально на одну хвилинку. Така думка прийшла. От чи ви слідкуєте, скільки води ви п'єте і чи п'єте ви кожен день водичку, так? Мені це дуже цікава тема. І ще от така думка з'явилась. От приходить вечір, да, я повечеряла 18:00, можу і в 17 повечеряти. І така приходить думка, що буквально через годину-дві мені хочеться їсти знову. Хочеться їсти знову, я то закидаю то лохіну, то персики є, то помідори. Що то таке? Буває, просто везе і вирубаюсь. 2 літри водички у мене є, мені 2 літри якраз норму. От чи ви слідкуєте за тим, чи ви п'єте воду чи ні? Так, далі. В неділю буду зважуватись і скажу, вага взагалі зараз дуже ужасно йде. Просто нереально. Дай мені зараз те навантаження, яке я зараз маю. Це в плані фізичного, от робота трохи є фізичного навантаження. Кожних 3 дня пішки ходити по 2 кілометри і вранці, і на ногах 12 годин, і ти вкусаєш там буквально, ну, півгодини обіду, і особо вага не йде. І другий в мене комент такий незрів, не знаю, відео незріло, не знаю, чи потрібно розповідати, чи ні. Ну, це наша українська блогерша. Зараз почну, що я хайпую на ній. Зовсім ні. Я віднедавна почала її дивитись і вслуховуватись те, що вона говорить. І це дійсно все вірно, і це все дійсно працює. Я відео це, мабуть, запишу в другому. Не знаю, чого буду викладувати чи ні. Побачимо. Так що так, якось так. Перше — це водичка. Чи ви випиваєте 2 літри, 1,5. Друге — це як відволікатися, щоб не жерти після 18. Ну, у мене є мотивація одна і мотивація номер 2 — це мій син. Ми з ним пробуємо разом знижувати вагу. Ось, тому кому цікаво, в неділю я буду зважуватись перед роботою. Побачу, що з цього вийшло. Ще там подруга на підхваті, така помагатор, скажімо так. Усім гарного дня!